Житяжоли є. Ви думаєте, це так просто. Вивезли з-під обстрілів та залишили в притулку п'ять років цей митис на прізвисько Коржик. Жив у родині в Покровську. Два тижні тому через просування військ РФ його господарі вимушено евакуювалися з міста. Однак взяти коржика до нового помешкання не змогли. Його залишили в притулку для тварини на Дніпропетровщині. Розповідає співзасновниця прихистку Олена Русіна. Он дуже добрий, взагалі не произносить там лая, шума, звука. Скорее всего, он знает, что такое кровать, он знает, что такое любовь. Он не понимал, что происходит, почему. Його Там була большая сім'я, поэтому зміна людей машин, він нічого просто не понять. Поруч з корижиком у притулку мешкає інший людей. евакуйований собак з Покровська на прізвисько. Олена згадує, його вкрай виснаженим знайшли волонтери. Щонайменше найменше два тижні собака провів на ціпку без їжі та води. Він шов, заваливався, у нього не було сил, у нього всі кости хрусті. Ну, тобто, И і як у многих собак, які приїжджають вот з Покровська, я не знаю, з чим це связано, От у нього е, такі глаза, як більмонь до притулку з Покровського району, я привозять знаю, і котів. Олена розповідає, цю кішку волонтери врятували з-під завалів будинку. Органи випали в брюшну полость, і они не оперували, тому що вона була слаба, її треба було відновлювати. їм ім'я ми дали, Пушинку ми забрали. Її коли брали в руки, ну час уже. Вот, она была вообще невесомая. За одну евакуацію до притулку можуть привести до 30 котів з Покровського району, розповідає Олена. Каже, підрахувати кількість врятованих звідти тварин неможливо. Два тижні тому з невеликого селища волонтери вивезли й цього кота. Олена ділиться за словами волонтерів, людей в тому населеному пункті не залишилося а більшість будинків розбомблені. Якщо раніше не могли… Этого берем, этого не берем. Этот вроде нормальный, этот большой, этому места нету. Этот какой-то. Них... они сейчас по-другому идет эвакуация. Они сейчас берут все, что нашли они беруть, потому що второй раз за ними приехать у них может не получиться. Он був очень пугливий. Он лежав он не ел несколько днів, поки проходив карантин. Ми ему міняли еду на самую вкусную, на домашню, на самую лучшую заявки на вивезення тварин із зон бойових дій та прифронтових територій волонтери отримують щодня, каже Олена. Додає найгірше, коли господарі залишають своїх улюбленців сусідам. А то, что сосед через неделю, через две тоже будет эвакуироваться, это уже не его собака, это уже не так он переживает. И вот так остаются и бросаются животные. Есть случаи, когда уже приезжают, они уже там мертвы по какой-то причине. Есть случаи, когда путают адреса и находят совсем других животных в истощенном состоянии, которых другие люди просто бросили, даже никуда не сообщили, не позвонили, а соседи выехали. Вот это самое страшное. Наразі у притулку мешкають понад 700 собак та 300 котів. Більше половини з них евакуйовані із зон бойових дій. Олена каже, для всіх зараз шукають новий дім та турботулових власників. Олеся Приходька, Юлій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.